Всім бадьорого ранку вдома. Перш ніж перейдемо до перемог українських легкоатлетів, трохи про досягнення нідерландського студента. 24 лютого він проїхав на велосипеді аж 365 кілометрів, це виходить по кілометру кожного дня протистояння України російській агресії. Але що цікаво, то в цьому івенті, що разом зі стартом велоподорожі, нідерландець запустив збір коштів на пересувний пункт надання медичної допомоги українцям. Сьогодні юнак зібрав вже понад 8 тисяч євро. Щиро сподіваємося, що він досягне своєї мети, як і ми своєї перемоги. Їй ми власне і присвячуємо всі малі та великі досягнення, і українські спортсмени не виключення. Бути національним рекордсменом почесно і авторитетно. А коли таке досягнення допомагає ще й вибороти нагороду континентальної першості у нелегкий для рідної країни час, це надважливо. Штовхальник ядра Роман Кокошко побив національний рекорд, а заразом здобув бронзу чемпіонату Європи у приміщенні, і це його перша нагорода на континентальних змаганнях. Чесно, просто неймовірний фонтан в голові. Е, ну, то що був задоволений, це було і так напевно, видно. Ну не не можу об'яснити. Це це просто це, просто якісь такі емоції, які напевно бувають. Ну не раз в житті, але вони бувають досить таки рідкого спортсмена, і це дуже приємно. Результат: 21 метр 84 сантиметри. Це лише на один сантиметр краще за показник відомого вітчизняного легкоатлета Олександра Багача. Рекорд котрого був недосяжним для українських майстрів зі штовхання ядра впродовж більше як 20 років. В той момент чесно кажу, я взагалі не думав за місця просто було одне в голові. Рекорд України. Я за ним ганявся, ну не скажу, що довго, просто ми розуміємо. По, по мірі того, як ми зростаємо, ми ставимо собі цілі. Ту, цю ціль я поставив на цей сезон. Наступний крок перевершити рекорд Юрія Білонога, встановлений на відкритих стадіонах. Свій прогрес Роман пояснює просто: це тренерська робота та зміни у підготовці після перемоги на чемпіонаті України. Мій е тренер Євген Валеріанович Красак. Коли я повернувся з відпочинку і на першому тренуванні він до мене подзвонив, сказав: Виходь, я вже на стадіоні у нас серйозна розмова. Він просто зрівняв мене, білонога, всіх штухальників, які були в Україні. Він каже: Ти не великий, ти не ти не потужний, маса тіла мала, але в тебе є одна перевага ти швидкий і да, ну, вибухова сила дуже хороша. Каже, якщо хочеш на перспективу, потрібно займатися саме круговим махом, і це дало свої плоди. Роман уже подолав дві психологічні позначки: 20 і 21 метр. Тому рекордсмен почувається натхненним. Наступна мета ну напевно, 22 метри. 22 подолати, закріпитися на 21 і. Ну, до Олімпійських ігор, до Олімпійських ігор грошей рано думати, потрібно виконати норматив на Олімпійські ігри. Бо ці результати я, я знаю, що вони не зараховуються. Помо там з червня місяця у нас іде вже залік, тому ближче до літа вже потрібно штовхати 21,50. Норматив дуже великий. але все нормально. Роман показує феноменальні результати, адже у легкій атлетиці він лише зі студентських років. Саме тоді його талант побачили тренери Вінницького державного педагогічного університету. Моя вага тоді була 75 п'ять кілограмів. Я пішов на пауерліфтинг. Звідти мене благополучно вигнали, бо я був профнепридатний. Можна так сказати. Довгі руки, довгі ноги, худий, і ну не підходив для цього для цього ви спорту. Деякий час я шукав, чим мені займатися. Потім Тетяна Миколаївна діда сказала, що приходь на легку атлетику. Я взагалі не пам'ятаю своїх там місяців 5-6, що я робив. Я просто приходив там, бігав, навіть не задумувався, просто на автоматі це виконував. А коли дійсно мене зацепило, це коли я перше змагання світ програв. Я прийшов, ми штовхали ще не 7 кілограм доросла ядро, а 6. І Я програв всім, кому тільки можна було. І мене це так зацепило, що після того я сказав, треба треба так. Ну перші були це обласні змагання виграти всі. Потім воно пішло, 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 і поїхало. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке заскочило Романа на зборах за кордоном, вплинуло на атлета морально та фізично. Чесно кажучи, перших півтора тижня я не зміг зібратися. Це, це було нереально. За цих півтора тижня я втратив 10 кілограм ваги. Тоді результат звичайно не йшов. Але якась була така енергія, ну просто всередині хотілося настільки показати, що ми так ми такі сильні, що ми не зламні. Я тоді сказав одну таку фразу. Ще ніколи не було так приємно виступати на змаганнях. Коли, коли всі дивляться, і я українець, а це, це було просто супер. Задля насправді вагомого кроку у кар'єрі, і аби потрапити за півтора року на Олімпійські ігри у Парижі, Роман Кокошко має доводити свою силу і на великих стартах найближчого майбутнього вже цього літа. На атлета чекає чемпіонат світу, що відбудеться у Будапешті.